Всім доброго дня. Прийшов час трошки подробити гіляк. Ось це з обрізки саду, це плодові дерева, тут яблуня, сливка, там далі ясень, клен і таке. Маю такого монстра, одновальний, на два ножі. Рубає, якщо явір, то гілячки до п'яти сантиметрів, якщо ясень, то до трьох. Ось тут чотири кіловатний мотор, так як мережа однофазна, ось така от батарея конденсаторів. Конденсатори зборка. Ну і треба ще перед запуском трошки помагати рукою, так як мережі слабкі і може, <clears throat> ну не може, а вибиває автомат. Ось так розкрутили. О. Ну, треба сильніше розкрутити, тоді воно йде веселіше. Ось це я вже надробив раніше. Тут береза. Ну і тут під дашком воно сохне. І буде палитися. Одну таку кучку вже спалилася.
Ну ось так передробилось. Ось такі от кусочки. Так як одновальна система, в неї такий недолік, ось не дорубує до кінця і переламує. Ось видно. Так що якщо якесь м'яке дерево, ну не м'яке, а тоненьке дерево, то воно погано рубає. Ну ось так. двадцять хвилин роботи. Цих куч вже нема. Там ще треба принести, бо вони високо. І ось така кучка порубаного гілля. Взагалі, тут я не знаю, три відра. А гіляк було багато. Ну і трошки ось я відрізав грубі. Ось я. Мотор тільки чуть-чуть прогрівся. Все, зараз перекинемо цю кучку туди, на місце. Раніше я ставив отак от вздовж і зразу туди на кучу рубав. Ну так як я буду приносити зверху, то тут треба проходити, завертати і закидувати. То простіше перекидати ось цю от кучу, чим розвертати гіляки. А гіляки зразу заходять в апарат і все. Ось такий от чудовий помічник. Ну ось, гіляк нема. Машину я прибрав. Ну і ось така получилась кучка.
Так як я і казав, можна бачити, що таких дрібних він робить якби вату, губку таку. А такі крупні рубає ідеально. Навіть ясень ось перерубує. Ну так тут підсохне і на слідуючу зиму вже можна палити. Як дехто зразу свіжими палити, воно теж буде горіти, все нормально. Воно буде виділятися повно смоли. І якщо котел в грубі, без різниці. А котел буде плакати. Ось така, скажімо так, інвестиція в майбутній опалювальний сезон. А зараз машина вже в мене в підвалі і дробиться, дробиться яблуня. Тут, по ходу діла, вирішив я трошки модернізувати. Ось ця от пластина, це якби нижній нерухомий ніж. Ось видно. Тут якраз відбувається рубання. Вона була з такого простого металу. І ось його повибивало, вирівнялось. Ну, це, скоріше всього, сталь три була. Ну і я вирізав кусочок ресори, загострив там, і воно буде тримати. Ну і тут, тут були окремі шайби, я вирізав таку пластину і зробив якби загальну шайбу. Того, що ножі, ось ця поверхня не оброблена. І ножі від сильних ударів зміщаються. Ось тут теж. Не знаю, чи так. Ну, ось видно, що зазорчик не прилягає. Добре. Ось така от модернізація. Ну і на кожух зробив тут з грубшої бляхи, бо жесть не витримує.
Ну ось результат. Це тільки одна з частин. Це передроблений горіх. Беремо ось так от на лопатку і в котел. Це цьогорічний, він ще не дуже сухий. Ну і все. І будемо з теплом. Ну, а ось тут ще на дворі ціла куча. Це все передроблене. Трошки прибереться в підвалі і все туди перенесеться і буде сохнути.